Всім добрий день. Правда, вже такий під вечір. Знімаю при світові вам відео. Ой, і знову хочу вам зняти відео про укорінення гортензії волотистої бруньками. Открила ящики. Тут у мене ще було трошечки цих гортензій. 20, 31-го, дивіться, 12-го ваніла. Ваніла 31-го, 12-го, це Ваніла Фрайс. Тоже Ваніла Фрайс. Це, бачите, вони ось у мене були. А це Diamond Rouge 31.12. Ну, дивіться, які вони. Просто вибачте, що пальцями, бо іначе. Дивіться. Бачите, яке воно? Тут мені писали мої підписчики, дуже дякую вам, що ви мені писали, що може бути те, що у вас переувлажнений ґрунт. Ну, що мокрий торф там. Дивіться, показую вам, який у мене тут торф. Показую вам, просто цікаво мені. Дивіться. Даже на стіл висиплю вам. Він як пух. Він трошечки, трошечки влажний. Трошечки. Ну він же ж не може бути, як то кажуть, сухий. Якщо він буде сухий, то з чого буде рослина брати? Ну, як вона ж повинна корінці наращувати. Ну, як воно може наращувати? Дивіться, такий самий ось, точно так само, бачите? Воно просто, ось оця брунька, вона просто вмерла, бо їй нема чим питатися. Земля суха. Не хочу, бо на стіл ну, дивіться ось. Воно просто із-за того, що в ньому нема нічого, ось витягла, дивіться, бачите? То, що в ньому нема нічого, воно даже зав'яло б, тому що земля, вона, ну, дивіться, яка вона суха, ця земля. Дивіться, дивіться, яка вона. Вона, торф такий, що навіть, бачите, руки в мене сухі. Так само дивіться ось ось стаканчик. Дивіться, воно все ось, він сухий цей торф. Це в мене торф Класман, хороший торф з перлітом напополам. Я чого хочу, ну, я не то, що там хочу, може там, ну, сказати, якщо комусь подобається таке укорінення, будь ласка. Ну, знаєте, це, ну, от є багато людей, яким подобається, і, знаєте, як то кажуть, робити не так, як всі, там, або там дбати за ним, ухажувати, як то кажуть, накривати, розкривати, протирати там, ну, як то кажуть, всі оці Конденсати з нього там. Ну, я не бачу сенсу. Ви знаєте, я відкидаю взагалі укорінення брунькою, іменно хоча б даже волотисту гортензію. Тому що у мене, наприклад, крупнолисна, вона у мене дуже гарно укоріняється брунькою. Якщо вона ще із трошечки стволиком, вона у мене стоїть і дуже гарно укорінюється. Про крупнолисну взагалі мови немає. Мова йде тільки про волотисту гортензію, тільки про мітельчасту. Ну, я от зараз, дивіться, відкрила ящик. І зараз вам покажу укорінення гортензії, точно так же волотистої, яка ось, дивіться, як вона укорінюється. Зараз я вам покажу. <clears throat> Дивіться, теж ось. Strawberry Blossom. 4.1 посаджена. Дивіться, як в неї пішли. Вона в мене стояла в воді. Це те ж саме, вони стояли в воді, так само, як і оці. Вони в мене стояли в воді, дали бруньку, я ту бруньку отщипнула і посадила в землю. Так само ці стояли в воді в мене. І я їх просто в місті із гілочкою, бачите, з гілочкою посадила. Подивіться, вона питає з гілочки всі поживні речовини. І дивіться, який буде гарний кущик. Подивіться. І тут земля не б сказала, що тут така вона прям суха, вона така трошки влажнувата. Дивіться ось. Подивіться. Strawberry Blossom теж. Дивіться, як вона пішла, брунька ця. Я її просто не захотіла общіпувати. Нащо її щипати, цю бруньку, коли вона на стволі, і це вона ствола питає, і ствол дасть корінці. І дивіться, навіть вода тече сюди. Тому що там, мабуть, конденсат в углу стояло, треба подивитися. А ось, дивіться, яке. Подивіться. Ваніла Фрайс. Добре, що я її не відщипнула. Я її так посадила в місті із стволиком. Подивіться, яка вона. Я не розумію, нащо оце мені з оцього стволика общипати оцю бруньку, дві бруньки, посадити її в отакий оце ось стаканчик, посадити в стаканчик, потім вона в мене померла, як то кажуть, і все. Це, знаєте, це пан або пропав. Я знаю, що отаким способом воно виживе все. І дивіться, яке мокре воно. Дивіться, мокре яке. Треба трошечки провітрити, бо, мабуть, збоку стояло і влажна дуже, там конденсат зібрався. Дивіться, прям вода на столі. Тут цей сухий стаканчик. Ну. Ну, дивіться, ще вам покажу. Да, тут там конденсат собирається. Дивіться, ось ще, дивіться, як ось, зараз вам покажу. Все, дивіться, крупнолисна так само.
Ну, от. Нащо з оцеї крупнолисної зрізати бруньку, якщо вона дуже гарно укорінюється стволиком? Даже це Анабель, це стронка Анабель. Це даже не це стронка Анабель, це древовидна в мене посаджена. Дивіться. Ну то нащо мені з неї почку знімати, садити в землю, щоб розділити її, щоб було два саджанця, так мені і так їх багато цих саджанців буде. Все, дивіться теж. Тоже дивіться, ось. Подивіться, які пішли. За сьогодні яке в нас сьоме? За 3 дня. Вони просто такі маленькі були, я їх посадила вже, бачите, в землю, і воно, подивіться, як воно росте. То нащо мені обривати почку із ствола, коли я прям посадила ну, з цим, і воно, дивіться, як воно гарно, ця ваніла укорінюється. Я дуже рада, як то кажуть, що ми, ну, знаходимо, як, знаєте, для чого це відео? Відео це я, ну, не то, що там, я просто хочу для себе даже. І може для когось, для того новачка, який, ну, новачки у нас люди, які не знають, як укорінювати. Вони для чого дивляться YouTube канал? YouTube канал для того, щоб ми вчилися. Людина захотіла займатися гортензією, і вона, ну, займається нею, але ж вона не знає, що робити. І новачки будуть дивитися, і от будуть вони різати, оставити почками цими, у них не буде воно получатися так, як... І люди думають, а що ж тут якась собака де зарита, розумієте? То я просто хочу сказати, що є гораздо легші методи. Ну просто, ну, знаєте, є, можна піти навпрошки, а можна піти городами. Як то кажуть, і можна піти 2 кілометри по прямій, а можна піти 10 кілометрів по кругу. Так оце я вважаю, що це так, ну, по кругу ходити. Все, дивіться, все, які пішли ці. Це я четвертого в мене така посадка була. У мене вони стояли в воді, і я думаю, я не буду їх обривати, ці почки. Я обрізала прямо із стволиками і поставила стволиками. Ну, подивіться, ця почка, вона рада тепер, все, вона через пару неділь підуть корінці, тому що в нім всі умови. 24 градуси земля, стоїть на гарячому коврику і, будь ласка, ось, всі умови є. Я цим відео, я ж, ну, просто хочу, як то кажуть, усім нам упростити трошечки роботу. Не ходити, як то кажуть, десь, ну, городами якимись. Проще його робити трошечки, ну, гораздо проще.
Оце в мене, да, це в мене цей ящик, де 4 числа, 4 січня я тут його, я просто обрізала тоді, коли знімала відео, я вирішила, що в мене не буде ніяких бруньок, я просто їх поріжу на одну пару почок. Все, дивіться, все. Як, подивіться, вони геть були там, тільки вони навіть без почок були, вони просто стояли гілочки, і дивіться, за 4 дні, дивіться, як вони, брунька як напухли, подивіться, як понапухали бруньки. Ну, а це в мене, оказується, що це в мене посаджена стронка Набель. Це навіть не крупнолисна, це стронка Набель я черенкувала. Подивіться, як бруньки пішли. За 3 дні. От, бачите? Так що я просто хочу всім нашим людям, які подобається гортензія, які тільки починають цим займатися, виработуйте для себе той метод живцювання гортензії, іменно волотистої, якою користуються голландці, європейці, всі, які великі розплідники, які продають гортензії. Я була в Польщі і там просто розмовляла з одною жіночкою. Вона працювала в Голландії на цих фермах, де вирощують гортензію. І вона показувала мені фотографії, як там працюють. Там взагалі вже нема, ну, там нові гораздо технології. І нам треба, я думаю, йти за ними, ну, прислуховуватися до них, ну, я, наприклад, для себе зробила висновок, що іменно волотисту гортензію бруньками я розводити не буду. Є гораздо легші способи, і не треба до них заглядувати, і щось там їм там шептати, підкидати, гратися там і щось їм робити. Якщо просто взяв, одрізав на одну пару почок бруньок стволик, поставив його, можна краще даже поставити в переліт і укорінювати. От у мене зараз воно у переліті укорінюється, зараз вам покажу. У переліті укорінюються саджанці, живці, ось дивіться, крупнолисної гортензії. Просто не хочу витягувати ящик. Бачите? Переліт там, трошки в переліті, там теж я хочу виробити для себе, що краще буде, переліт чи торф все-таки. Трошки поставила в переліті, трошки в торфі, стаканчики. І вже поставила, тому що вони в мене стояли Вазочки, кажу вазочки, водички. А тепер думаю, що вони будуть, треба їх вже укорінювати. І от теж зараз ось метод займаюся іменно цим подогрівом. Хочу вироботати, купила цей термостат, купила все і хочу, ну, треба якось іти вже, ну, в ногу із технологіями, розумієте? Тому що, ну, як на мене, то краще упростити собі роботу, чим, наприклад, іти якимись тими тропами, де люди вже давно пройшли і давно вже. Все, бачите, все-таки оставила, це мінлива крупнолисна гортензія. Я оце покажу вам, для чого їх оставила ці саженці, ці такі, бачите, вони в мене стояли в воді, і вони стали давати калюс. І я думаю, що якщо вони дадуть корінці, а вони дадуть корінці, бо вже я бачу, що вони вже тут, я їх просто посажу в землю такими вже живцями. Я вже їх не буду ні різати, нічого, просто візьму їх і просто посажу в землю. То я вже їх не ставила, це мій чисто досвід буде. Ось, бачите, калюс, який пішов, дивіться. Вже просто хочу подивитися, як вона дасть корінці іменно з оцих одерев'янівших. Бачите, вони з п'яточкою. І чекаю на них корінці. Але вони вже стоять місяць у мене. Та більше місяця вже, мабуть. Ну, от. Ось, бачите, теж вони вже всі з каліусом, і я вже чекаю їх, я їх просто посажу в землю вже як живець. Я не буду вже їх ні різати, нічого. Хай вони будуть вже тут, дивіться, настільки почок, просто побачу, як воно буде. Може, якщо такий метод теж, то можна буде нарізати, поставити, там їх 100 штук, вони будуть стояти в воді, водичку міняти, потім взяв і поставив, вже укорінив їх туди, в торф насипав і з корінцями укорінив. Оце такий метод я хочу, теж мені цікавий. Ну, от. І ось поставила на укорінення, бачите, трошечки даже їх ось залила, щоб вони не сохли. Це стронка Набель. Гортензія древовидна, поставила її теж на укорінення. Поставила ось тут їх трошечки, такі вибрала всі однакові, поставила їх в воді, і мені цікаво, за скільки вони дадуть. Вони всі на одну пару почок. Бачите, тут ось на одну пару почок. Хочу, якщо вони дадуть корінці, то я їх так і посажу. Якщо вони дадуть корінці, там, ну, стільки місяць чи стільки вони будуть давати корінці, то теж як такий метод можна брати, просто різати, ставити в воду, вони дають корінці, і ми одразу їх садимо вже з корінцями. Але ми бруньку не будемо відривати отсюдова. Нащо її відривати? Її стволиком садити, і вона вже готовий корінець. То оце в мене такі оце теж експерименти, оце стоять у мене тут, потім вам ще покажу, бо темнувато, бо я знімаю вже 9 годин вечора.
Ну, от, в принципі, оце я таке хотіла сьогодні ще записати відео. Все-таки я дійшла до того висновку, що іменно волотисту гортензію брунькою я розводити не буду взагалі. Тільки одерев'янівшими стволиками. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви мене дивитеся до кінця. Сьогодні свято, сьогодні Різдво. Вітаю всіх із святом. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я і щоб ми дождалися перемоги і весни. І щоб квітла наша гортензія, і щоб радувала нас і нашу країну. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки. Всім до побачення. Ще раз з святом вас.